Чи обов'язково обрізати лаванду восени? Я вважаю, що краще її обрізати, і обрізка може бути в вересні, в жовтні і навіть на початку листопада, тому що багато сортів лаванди, які ще зараз квітнуть. Ми можемо дочекатись, поки лаванда відквітне, і зробити обрізку. Можемо раніше обрізати. Якщо ви заготовляєте букети сухі, то краще обрізати, поки суцвіття повністю не розкрилися. Ми не залишаємо голі пагони. Я обрізаю приблизно одну третину. Зрізаю як суцвіття, так і обрізаю стебло з листячком. Ця лаванда квітне з липня по вересень. І вже всередині вересня вона втрачає декоративність, в кінці вересня я її підстригла. Вже пройшло майже три тижні, з'явилися нові листочки після обрізки, але вони встигнуть зміцнитися до перших морозів. Тому при обрізці ви ще враховуєте ваші погодні умови, ваш регіон.